Вітаю, друзі! Сьогодні 25 березня 2025 року і на сайті Білого дому і сайті Кремля опубліковано заяви за результатами перемовин в Саудівській Аравії у Ер-Ріяді, які відбулися 24 березня 2025 року. Нагадаю, що в Саудівській Аравії була присутня також українська делегація, яку очолював Паліса, по-моєму, від ОПИ, але входив туди міністр оборони Умєров. Україна заявляла про те, що напряму українська делегація з російською спілкуватися не буде. <clears throat> Посередником виступатимуть Сполучені Штати Америки. Однак було повідомлення про те, що під час перемовин між Сполученими Штатами та Російською Федерацією журналістів попросили залишити приміщення готелю, де відбувалися ці перемовини. Тому я особисто не вірю в те, що українська делегація не зустрічалася із російською делегацією. Повертаючись до перемовини тривали дуже довго, кажуть, що навіть 12 годин між Сполученими Штатами та Російською Федерацією. Але, як на мене, результати перемовин є вигідними Російській Федерації. При цьому заяви Сполучених Штатів і Російської Федерації суттєво відрізняються, що теж свідчить про те, що, схоже, у сторін є суттєві суперечності на бачення того, про що вони домовилися. Ну, Сполучені Штати заявили про те, що делегації домовились розробити заходи щодо реалізації угоди про заборону ударів по енергетичних об'єктах. Тут я зазначу, що Зеленський передав Сполученим Штатам перелік наших енергетичних об'єктів, по яких Україна просить не бити Російську Федерацію. Ну, чесно кажучи, Україна, Зеленський сам здав координати українських енергетичних об'єктів. Уявімо собі, якщо б це зробив, припустимо, я, мене би Служба безпеки України чи інші правоохоронні органи звинуватили у зраді державних інтересів в той час, коли Зеленський сам здав координати наших енергетичних об'єктів. Знають їх росіяни чи не знають, це питання друге чи третє. Але здавати координати об'єктів ворогові, стверджувати, що ми зацікавлені в тому, щоб ворог не бив по цих об'єктах, фактично стверджувати, запрошувати ворога бити по цих об'єктах, тому що ми визнаємо, що вони дуже чутливі для нашої безпеки. Тому тут Зеленський і компанія знову завдала, як на мене, дипломатичної і безпекової шкоди Україні. Крім того, повертаюся це вже до заяви Білого дому. Домовились забезпечити безпечне судноплавство, виключити застосування сили та не допустити використання комерційних суден у військових цілях у Чорному морі. Тобто, фактично, я думаю, це дуже вигідний пункт для Російської Федерації, тому що він фактично робить вільним судноплавство для Російської Федерації. Ймовірно, буде дозволено прохід проток Боспор та Дарданели, знято ті обмеження, навіть які є. Крім того, домовилися, що сторони вітають пропозиції третіх країн щодо підтримки виконання енергетичних і морських угод. Я так розумію, що тут йдеться про Україну саме. І сторони продовжуватимуть працювати над досягненням міцного та тривалого миру. Ну, тобто домовилися далі домовлятися. Цікаво, що заява Російської Федерації відрізняється від того, що оприлюднили на сайті Білого дому. Кремль опублікував свою заяву за результатами консультацій Російської Федерації зі США в Ер-Ріяді, і Кремль вважає, що домовленості по припиненню вогню по енергетиці вони діють з 18 березня, це з дня, коли відбулася телефонна розмова між Дональдом Трампом та Владимиром Путіним. Тут теж є згадка про досягнення тривалого та міцного миру, про безпеку судноплавства. І тут стверджується, що комерційні судна в Чорному морі не повинні використовуватися у військових цілях. Теж згадується про вітання Російської Федерації та Сполученими Штатами підтримки третіми країнами цих домовленостей по безпеці в енергетиці і на морі. І окремо зауважується наступне, що зернова угода не набуде чинності без зняття обмежень на поставку до Російської Федерації сільськогосподарської техніки. Домовленості Російської Федерації та США по Чорному морю набудуть чинності після зняття санкцій з Російського сільськогосподарського банку та інших банків, які забезпечують торгівлю в АПК. Задіяні сільгоспекспорті російські банки, включно із російським сільськогосподарським Россільхозбанком, так званим, повинні знову бути підключені до SWIFT, і США пообіцяли сприяти відновленню доступу російської сільгосппродукції та добрив на світовий ринок. Як бачимо, фактично Сполучені Штати легалізують продаж краденого в Україні Російською Федерацією зерна.
Вони у разі зняття санкцій з Россільхозбанка сприятимуть отримання додаткових доходів Російської Федерації, тому ці домовленості фактично дуже вигідні Російській Федерації. І ми можемо констатувати про те, що Сполучені Штати, як і зазвичай з 19 століття, неодноразово це вже відбувалося, рятують Російську Федерацію від краху, як це було після 1917 року, коли саме американські спеціалісти займалися індустріалізацією СССР, як було в 1942-45 роках, коли Сполучені Штати за допомогою свого ленд-лізу врятували Совєтський Союз від поразки, і як було в 1991 році, коли ніжки Буша, умовно кажучи, фінансова підтримка Сполучених Штатів врятували Російську Федерацію від голоду і від краху. Знову саме Сполучені Штати рятують Російську Федерацію від розпаду. І, на жаль, ми, як українці, як Україна, для себе повинні констатувати про те, що США виявилися ненадійним партнером, <clears throat> покладатися на якого не можна. І, відповідно, ми повинні, як Україна, для себе зробити стратегічні геополітичні висновки з цього і в подальшому ніколи не звертатися за підтримкою до Сполучених Штатів в тому ключі, в якому ми звернулися до них в 2022 році, ну і раніше, звісно, тому що від зміни адміністрації, як ми бачимо, радикально змінюється політика Сполучених Штатів, що є неприйнятним для будь-якої цивілізованої держави, яка повинна забезпечити певну послідовність своєї політики в тих чи інших галузях. Щодо України я навіть не говорю вже, тому що я вважаю, що після демаршу Зеленського і скандалу, який він став ініціатором якого він 28 лютого 2025 року в Вашингтоні, Україна вже не є суб'єктом, який має власну волю і власне бачення і вплив на ці перемовини. Після того, як Зеленський вибачився, США домінують над позицією України, Україна на все погоджується, і, на жаль, я змушений констатувати, що Україна втрачена як суб'єкт в цих перемовинах, тому що навіть у заяві Кремля постійно згадується лише те, що перемовини відбуваються між Російською Федерацією і США напряму, без врахування інтересів України. На жаль, українці повинні констатувати, що вина за таку ситуацію, за таке становище лежить на виборцях України, які обрали у 2019 році некомпетентного блазня і його екс-регіональну команду проросійську, некомпетентну взагалі, таку, яка не здатна виробляти якісь масштабні розумні стратегії. І тому, як би ми не ставилися до позиції Сполучених Штатів, в яких змінилася стратегія різко після приходу адміністрації Трампа до влади, Головна вина на тому, що відбувається і чому ми перестали бути суб'єктами фактично міжнародної політики в питанні, коли домовляється про нашу долю Російська Федерація і Сполучені Штати, ми повинні констатувати, що винуваті саме ми, українці, які обрали Зеленського і компанію. Слава Україні!